Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у мене дуже давно не було такого мотиваційного відео. І сьогодні вирішила трошки познімати. Тим паче мені треба було прибрати ванну кімнату. І знаєте, мені хотілося так залити ванну кімнату доместосом і щоб пахло хлоркою. Я дуже люблю використовувати доместос, мені подобається. Дуже багато різних засобів я спробувала і зупинилася на доместосі. Мені ще дуже подобається засіб бджілка, але я купляю цей засіб в інтернет-магазині, а там треба виконати замовлення на таку велику суму, тому як в мене засоби позакінчуються, я там обов'язково замовлю. Вирішила замінити наші зубні щітки, дуже давно це не робила. І відкрила поличку, дивлюся, там у мене набірів три ще запасних є, тому поміняла, дітям поміняла і нам поміняла, і щітки новенькі. Скажіть ви, як ви змінюєте щітки, через який період змінюєте? Я десь, напевно, не змінювала півроку, це точно. І відправляю зубні щітки в поличку, вони у мене стоять в такому контейнері. Я його дуже давно купляла, це від компанії Joseph Joseph, там дуже гарний такий пластик, і він буде мені дуже довго служити. Старі щітки я не викидаю, вони мені дуже допомагають в прибиранні, я їми чищу крани і такі місця, які трудно помити, вони там справляються дуже добре. Вирішила змінити йоршик для унітазу, це наш виробник, не знаю, як він буде мені служити, але вирішила змінити, тому що у мене є йоршик для унітазу, і в принципі він не був бюджетним від компанії Joseph Joseph, але він мені не подобається. Іноді буває, ціна не відповідає якості. Вирішила ще помити стіни трошки, бо є забруднення були, на камері це не видно, але вони були.
І моє прибирання в ванній кімнаті майже закінчене. Я дуже задоволена собою, що я справилася. І в ванній кімнаті дійсно чисто. І сьогодні я, дівчатка, хочу перевірити лайфхак із Тіктоку. Я дивлюся Тікток, і там бувають дійсно гарні і цікаві речі. І для цього нам потрібно або таблетка для посудомийної машини, або капсула для прання. Треба залити кипяченою гарячою водою, треба ганчірка нам і треба кришка від каструльки. Треба змочити ганчірку. Я відправила в гарячу воду, залишила на декілька хвилин. Тепер її викручую і надіваю на кришку. І тепер круговими такими рухами буду чистити свій килим. Буду дивитися. Зразу вам скажу, я поділила свій килим умовно на дві частини. І одну частину мила таблеткою для посудомийної машини, а одну частину мила капсулою для прання. Ну і дивлячись уже по результату, мені дійсно сподобалося, як працює таблетка для посудомийної машини. А найбільш мені подобається, коли ми килим миємо влітку на вулиці. Результат краще.
Ми були в А Т Б, заїхали в А Т Б, нам треба було купити, в основному їхали за подарунками дітям. Це я йду в гості, тому мені треба. Ну, памперси я взяла, це такі, думаю, не знала, що купити, думаю, ну це підійде сто процентів. Там є, буде два хлопчика, дві дитинки. І взяла ось такі, це п'ятірка, так, ну, номер п'ять памперсів, є четвірка, п'ятірка там. Взяла п'ятірку, це старшому хлопчику буде двадцять чотири штучки. Вони зараз в А Т Б проходять по акції сто вісімдесят п'ять гривень. Любий розмір сто вісімдесят п'ять гривень. А, але тут, напевно, тут двадцять чотири штуки, а тут тридцять штук.
Але це четвірка і, і менше, ну, по кілограмів, але вони в одній ціні сто вісімдесят п'ять гривень. Кому, дівчатка, потрібні памперси, кому маленькі діти, то може йти в АТБ сміливо купляти. Так, ще ми взяли кіндери, це теж на подарунок. Дуже давно у нас не було кіндерів, а це кіндери з'явилися, кіндер-сюрпризи. Ну, це таке, я думаю, дітям дуже подобається. Моїм дітям подобались такі кіндери, хоча дочки вже двадцять два роки, я купляла, вона дуже-дуже любила. Так, і яйце в нас коштує тридцять дев'ять п'ятдесят, дуже небюджетне, але взяли. І взяла ще ось такі книжки, це якої форми один плюс. Ну, це там дітки молодші, але я думаю, нам, е, ну, буде. Так, тут щось у мене пристало, капець. І ось така книжка, е, хто моя мама там, ем, я від'єднаю красиво. Так, ці такі книжки коштували, зараз гляну, книга перша по тридцять п'ять дев'яносто, ну, кіндер книжка в одній ціні. І взяла ще ось таку книжку, це дівчинки, дівчинка старша, тому, ну, це я, я вже колись її таку брала, це лялька, і на неї можна одягати будь-яку там одежу. Платічка, ну, я думаю, дів-, дівчинки це таке подобається. І така книжка коштує п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Купляли оселедець, а там знайома працює, каже, чого ви берете оселедець, якщо ікра по акції. Ікра, п-, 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 все почитали тут, начебто така нормальна. І ікра йде зараз в акції. Так, дивлюсь, сто п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок, а, а коштувала десь двісті шістдесят п'ять гривень. Тому, хто буде в АТБ, дівчатка, беріть, хто любить ікру. Я до ікри дуже-дуже так відношусь, я без неї можу, а дочка в мене любить. Тому буде їй такий смаколик, скажімо так. Так, взяла чотири апельсини, банани, попкорн взяла. Так, попкорн у нас коштує по п'ятнадцять двадцять, банани коштують по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Так, апельсини коштують по шістдесят два дев'яносто п'ять за кілограм. Так, ще взяла ось такий подарунок. Так, як він правильно, він йшов по акції дитячі. Ну, це цукерки, звичайно, теж на под-, ну, буде теж цей подарунок на подарунок. І дивлюсь, скільки він коштує. Тут триста чотирнадцять грамів і коштує сто одну гривню дев'яносто копійок, він був по акції. Взяла ось такі круасани. І ще сьогодні взяла, дівчатка просили ось такий кран купити. Це співробітниця на роботі попросила. Ну, одягається на кран і трошки економить воду. Тут сіточка є, такі по сто гривень. І сухе пальне взяли по п'ятдесят гривень, ось така одна упаковка. Так що ось такі е, невеличкі покупки. Дівчата, кому потрібні памперси, можете йти купляти. І зараз буду акуратно від'єднувати книжки. Щось воно там прилипло, не знаю. А, ще хліб взяла.
Хліб ще взяла. Хліб український коштує вісімнадцять дев'яносто.